Усім добрий раночок з Будапешта. Доїхали зі Львова цим новим потягом українським Транскарпатія. 13 годин в дорозі, в принципі, класний поїзд, чудовий, теплий. Зараз іду шукати метро і, до речі, хто не знає, то в Будапешті продовжили безкоштовний проїзд для українців на всіх видах громадського транспорту. Ну, така от підтримка від столиці Угорщини. Але це не стосується автобусів в аеропорт. Ну все, я вийшла в ранковий Будапешт, іду в метро і, до речі, в метро вхід прямо навпроти оцього головного вокзалу. Щоб доїхати до центру, потрібно спуститися в підземку і сісти на поїзд в напрямку вокзалу Делі. Проїхати 4 зупинки і буде парламент. Ось такий ранковий Будапешт, прекрасний, без туристів, тут і місцевих нема коло парламенту. А взагалі, знаєте, якщо кажуть, от від любові до ненависті один крок, то у мене от з Будапештом навпаки, від ненависті до любові, бо я тут вже втретє. І коли я була тут вперше, мені він настільки не сподобався, що я завжди казала, що Будапешт – це та столиця, куди точно не хочеться повертатися. І я багато років не поверталася, але потім побувала тут вдруге, він мені більше сподобався, і от зараз я тут втретє. Я розумію, що це місто взагалі дуже гарне насправді, тут є багато що подивитися, і пропоную зараз зі мною прогулятися по столиці Угорщини. Прийшла здати речі в камеру схову. По всьому Будапешту є ціла мапа таких камер для зберігання валіз, рюкзаків, і от вони коштують плюс-мінус 5-6 євро за весь день. І щоб гуляти потім з вільними руками, хочу залишити свій рюкзак тут. Коротше, я вирішила десь пошукати каву, а зараз тільки 7 ранку, в принципі, тут нічого ще не працює, людей на вулицях немає, не знаю, чи то такий Будапешт, в принципі, малолюдний, чи то просто дуже рання година. Але вичитала, є одна кав'ярня з дуже хорошими відгуками, яка відчинена о 7 ранку. І зараз туди піду і перевірю.
І отак після ранкової кави ноги мене привели до одного з найвідоміших соборів Будапешта, це собор святого Іштвана. І насправді оця площа довкола, я її вперше бачу настільки порожньою, бо я тут завжди бувала тільки влітку, а влітку тут дуже-дуже багато туристів. І ось такий прайс, щоб зайти в цю церкву, для дорослих звичайний квиток коштує 2400 форінтів, це плюс-мінус 240 гривень. А щоб піднятися на тераси, це буде 6200 форінтів. До речі, зараз в Будапешті такий сезон ремонтів на вулицях я бачу. І от мені згадалося, я коли готувалася до поїздки, дуже багато читала про Будапешт. І тут, виявляється, є такі дні в році, ломтала дні, теж, здається, називається, коли по районах усі такі, здавалося б, центральні вулиці, вони просто перетворюються на звалища сміття, вживаних меблів. Тобто це такі спеціальні дні, коли влада сама заохочує громадян викидати старі меблі, в певні дні. І тут просто от ті фотографії, які є в інтернеті, можна побачити, як тут валяються дивани, стара техніка, крісла, столи, шафи. І от, власне, на от таких центральних вулицях. Але зараз цього дня немає, на жаль, тому я і не можу його показати. Таке місце я ще у подорожах не ходила. Арт-туалет. Ну що, йдемо подивимося. Коротше, це громадська вбиральня, платна. Коштує вона 1000 форінтів. Ну, це приблизно 100 гривень. І тут на стінах всюди роботи угорського сучасного художника. І кажуть, що тут близько 100 робіт. Звати цього художника Міклош Кіш. Ось тут про нього є навіть такий стенд, і тут дійсно написано, що 100 його робіт і 20 унікальних туалетів ось отут, в цій публічній вбиральні. Отже, ця арт-вбиральня знаходиться збоку від головного входу в музей Мадам Тюссо. Ось саме там, де припаркувалася ця машина.
Напевно, кожен, хто хоча б раз був у Будапешті, знає ось це місце на набережній Дунаю. Це такий меморіал у вигляді багатьох туфель, черевик, як жіночих, так і чоловічих, і дитячих. І цей меморіал настільки щемливий, просто здавалося б, звичайні туфлі. Але це у пам'ять про кожну людину, яку тут розстріляли під час Голокосту. До речі, у Будапешті можна знайти дуже багато магазинів і ресторанів з різних країн. І от таких доволі екзотичних, наприклад, ось цей пише, що Тібет шоп. Ось Chinatown ресторан. Куди ж без турецьких кебабів? Донери тут повсюду. Коротше, мене занесло в такий емігрантський райончик, і тут все кашмір. Кашмір-ресторан, кашмір-базар, кашмір перукарня, здається. Словом, якась експансія з Кашміру. А, і ще кашмір стоматологія. Але я хочу показати Кабул-Бахар ресторан. Це, наскільки я знаю, афганський заклад, і в якому дуже-дуже смачно готують. Hello, can I pay by the card?
Yes.
Credit card. Okay, I would like pilau, but what do you recommend?
Yes, now this one pilau and the meatball and the chicken as lunch for me then little little lahar.
It's Afghani pilau.
Yes, Kabuli pilau.
Kabuli. Can I order half of portion of this pilau? Not big, <laughs> small,
No, half portion, no.
because it's very big. <laughs>
No, no, the half portion, no, that yes. As the Turkish shop, half portion, half portion, half portion, none you.
Okay, I would like chicken, spicy. Oh, just stop, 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 finish. <laughs>
Little Eat and good. Too much eat people.
It's too much for me.
Okay.
Oh, thank you very much.
Okay.
Can I go upstairs?
Yes, yes.
Ось така обстановочка, і взагалі здається, що ти дійсно десь на Близькому Сході, бо хто був, той розуміє, що там, власне, от таких закладів дуже-дуже багато.
Very
А ще я тут знайшла український ресторан. І зараз хочу подивитися, що є у меню. Тут відбивна, свинина. І, звичайно, це борщ, наше національне надбання, яке захищає ЮНЕСКО, коштує борщик в Будапешті 3490 форинтів, це близько 400 гривень. У мене є таке питання, як пройти в бібліотеку? Не знаєте? Ну, то я вам зараз і підкажу. Ось ця бібліотека у мене за спиною в дуже старовинній будівлі. Це бібліотека Ервін Сабо. І вона стала настільки популярною навіть серед туристів, що туди зробили платний вхід. Ну, це за умови, якщо у вас немає читацького квитка. І зараз я хочу подивитися, чи дійсно вона така красива і ефектна всередині, як пишуть у відгуках в інтернеті. Ось такий туристичний квиточок коштує 2000 форинтів, це приблизно трішки більше, ніж 200 гривень. Ось там, як я розумію, звичайна бібліотека, звичайні стелажі з книгами. Сюди можна прийти, якщо ти дійсно є читачем цієї бібліотеки. А ось тут ліфти для туристів. Одразу кажуть, що треба підніматися на четвертий поверх, але я хочу піти пішки. Словом, це діюча бібліотека, тому тут багато людей, які приходять сюди дійсно почитати, позайматися. Там панує просто мертва тиша в тих читальних залах. А ось цей найкрасивіший зал, він мені нагадує таку вітальню з фільмів про Гаррі Поттера, пам'ятаєте, з камінами, з кріслами.
Але що хотіла сказати, що насправді наскільки круто, що оця бібліотека, вона зроблена в будівлі 19 століття, такий собі міні-палац, але він не стоїть як музей, зачинений і для відвідування, відчинений тільки для туристів, а він дійсно працює для громади. Тут просто можна прийти і позайматися, почитати книжку, і це настільки класно, на мою думку, що ось так от дають друге життя ось таким старовинним вілам. Отже, в Будапешті я так само, як і в іншому місті, де я буваю, прийшла на базар. Це центральний ринок, і він не є найдешевшим, він дуже туристичний, і ціни тут трішки завищені. Але базар – це ж не тільки про покупки, це також про дегустацію якихось продуктів, це просто подивитися на локальне життя. Хто не знав, Угорщина також відома своєю ковбасою, особливо з паприкою. Тут ось такі вироби дуже популярні. Ну і справжня гордість Угорщини – це паприка. Тут її продається багато, у різному вигляді, і стручковий перець, і мелена, і копчена. Ну, тобто це гастрономічний символ не лише Будапешта, а всієї країни. Як і на багатьох європейських ринках, тут популярна оця концепція фудкортів. Насправді ціни трішки вищі, ніж будь-де, але натовпи людей, туристів переважно просто велетенські. До речі, Угорщина дуже виноробна країна. Нам просто в Україну не завозять угорське вина чомусь. І ось це Токай, це одне з найбільш відомих угорських вин. Воно солодке, виноград збирають пізньою осінню, коли вже так вдарять морози. І регіон Токай, він знаходиться прямо біля України. Туди легко дуже можна з'їздити на одноденну подорож з України потягами. Ось це міст свободи, і зараз покажу дещо непримітне на перший погляд, але дуже цікаве. Наш український скульптор Михайло Колодко, він відомий не тільки тим, що в Ужгороді робить ось такі маленькі фігурки, але коли переїхав до Будапешта, так само почав і тут прикрашати місто своїми виробами. І ось це такий імператор Франц Йосиф, який в гамаку лежить і дивиться на Дунай. Ось таких маленьких міні-скульптур Колодко по всьому Будапешті дуже багато, і не тільки в самісінькому центрі. Зараз я в спальному районі. І от на березі Дунаю тут є одна фігурка, яка дуже-дуже актуальна нам сьогодні. Зараз покажу. Ось ця фігурка. Це русський воєнний корабль. І замість постамента в нього середній палець, який вказує, в принципі, напрямок його руху. І ось тут внизу на постаменті наш герб.
Я вважаю, що це просто дуже геніально, враховуючи, скільки тут живе жителів сусідньої держави в Будапешті. Ну що, а я тим часом спробую піднятися на пагорб Геллерт, оскільки там на горі є оглядовий майданчик на центр Будапешта. Чому кажу спробую? Бо тому що тут дуже такий крутий підйом. Це не високий замок у Львові, це трішки крутіше. Хоча я знаю, що з іншого боку є ескалатор. Безкоштовний, до речі, але туди мені з цієї точки йти півгодини, тому я вирішила все ж таки пройтися, піднятися пішки. Ось такі круті сходи до гори. І я щось не бачу їм кінця краю. Але навігатор показує, що мені підійматися 6 хвилин. До речі, ось що помітила, тут є маршрути, навіть помарковані в цьому парку. Нарешті я вибралася на цю гору, але подивіться, який просто неймовірний краєвид. На Дунай, на центр міста. Зараз на секунду можна подумати, що я десь в Стамбулі, в районі Фатіх або Балат. От дуже мені нагадує ця вулиця Стамбульське. І це не просто так, але ж оця вулиця, вона називається Гюльбаба. Така собі турецька назва. А чому так? Тому що в середні віки османи захопили цю частину Угорщини. І, звичайно, вони ж насаджували свою культуру тут, релігію, і сюди відправили улюбленого дервіша султана Сулеймана, ну того, який на нашій Роксолані одружився. А дервіш – це таке щось, як монах у турків було. І на честь нього назвали ось цю вулицю. Гюльбаба, воно перекладається з турецької як батько троянд. І є така легенда, що саме він привіз з Туреччини троянди і насадив нібито тут такий сад. Ну, я не вірю, що до того угорці не знали такі квіти, як троянди, але історія красива. І кажуть, що оця вулиця, вона, в принципі, дуже сильно така нагадує середньовіччя, вона дуже мало кардинально перебудовувалася з тих часів. І вона дійсно дуже-дуже відрізняється від інших вуличок у Будапешті. Так що ось такий шматочок Туреччини в угорській столиці. На цьому вже роблять маркетинг. Тут був хостел недалеко, який так само називався Гюльбаба Сарай, тобто такий турецький лад. Але тут немає туристів, тут взагалі людей дуже мало. І я вважаю це місце дуже атмосферним. Ну, а неподалік вулиці Гюльбаба ось така красива облагороджена територія. Я читала, що вона належить турецькому чи то посольству, чи то якійсь турецькій організації. І ось там за тими арками має бути усипальниця Гюльбаби. А от, власне, і пам'ятник Гюльбабі. А позаду нього інформація написана трьома мовами – угорською, англійською та турецькою. Ось тут від пам'ятника є такий недалечко оглядовий майданчик. Тут дуже все облагороджено, красиво і взагалі немає туристів.
Так що будете у Будапешті, якщо у вас буде зайвий час, рекомендую сюди піднятися.